Всіх вітаю, друзі! У мене є сьогодні прекрасні новини для України і українців з нашого польсько-українського кордону. Тож давайте розбиратися, що за такі хороші новини. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть в коментарі, звідки його ви дивитесь, і дивіться, звісно ж, це відео до кінця. Отже, Єврокомісія та чотири європейські країни оновлять інфраструктуру семи пунктів пропуску на кордоні з Україною. Про це заявила прес-служба Міністерства відновлення України в рамках програми, яка називається «Механізм сполучення Європи». І планується, сі, планується оновлення інфраструктури на семи прикордонних пунктах між Україною та країнами Європейського Союзу. Ця ініціатива спрямована на покращення інфраструктури автомобільних та залізничних переходів, також забезпечення кращого прикордонного контролю, тому будуть закупле-, буде закуплено також ем, абсолютно нове спорядження, нове обладнання для е, швидких перевірок, і вони надіються, що після модернізації проходження кордону буде набагато е, швидшим. Е, загальна вартість схвалення Єврокомісією проєктів модернізації складає понад двісті мільйонів євро, з яких, е, з яких п'ятдесят відсотків мають витратити країни-ініціаторки, тобто країни, які межують з територією України. Кожен там на свої, це Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія. І інші п'ятдесят відсотків, тобто ще сто мільйонів євро буде надано з бюджету Європейського Союзу, і ці кошти будуть власне на це витрачені. Серед пунктів пропуску, які планується оновити в рамках цієї програми, є Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Мостиська Медика, так, Захон-Чоп, Бережанка-Лужанка, Вадул-Сірет, Дорнешті і Парубне-Сірет. Тобто, бачимо, це сім прикордонних пунктів, які нас сполучають з нашими найближчими сусідами, які є в складі Європейського Союзу. В Міністерстві відновлення також заохочують і зазначають про те, що планується в першу чергу оновити ту інфраструктуру, яка вже існує, і, звісно ж, зайнятися розбудовою цих прикордонних пунктів для того, щоб і вантажні, і пасажирські якби перетини кордону ставали набагато швидшими, ніж це є зараз. Особливо це актуально просто в цю хвилину, коли на польсько, коли на польсько-українському кордоні, а також на кордонах з іншими країнами Є С, українцям досить часто треба стояти по п'ять, десять, п'ятнадцять, інколи навіть по двадцять годин для того, щоб просто перетнути два кілометри дороги. Тому як на сьогоднішній день просто-напросто прикордонні пункти не справляються, і особливо це стосується вантажних перевезень. Тому як і в Європу, і точно так само в Україну їде дуже і дуже багато різних товарів, і е, деколи на прикордонних пунктах може стояти чотириста, п'ятсот, сімсот і навіть більше вантажівок, які просто очікують на е, якусь, ну, якби на перетин кордону, на проходження митниці і так далі. Тому надіємося, що цей проект буде реалізуватись якомога швидше, і це, звісно ж, поліпшить життя простим українцям, які е, якби їздять в одну та в іншу сторону. Свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео. Також запрошую вас до свого телеграм-каналу. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.